Вітаю глядачів Ютубу, вітаю глядачів Донецького каналу «До тебе». Сьогодні у нас незвичайна зустріч у смачної країни багато друзів. І мені дуже приємно, коли віртуальні друзі перетворюються, втілюються в, в реальності. І ось Оксана Лабунська, арт-директор е, мережі піцерій «Везувіо», о, вона вже давно мені писала на Фейсбук, хвалила канал, і ми вже давно домовилися, що давайте зустрінемося, ви щось покажете. І ось ця зустріч нарешті відбулася. Оксаночко, добрий день.
Доброго дня всім і вам, Костя.
Що ми сьогодні будемо готувати? Я знаю, що ви прихильниця здорового харчування, ви знаєте багато різноманітних рецептів, і ось, і ось все це зараз буде оживати.
Я пропоную сьогодні приготувати салат е, італійський. В принципі, ці всі овочі є у нас, вони доступні в продажу. Ми використаємо різновид салату ромейн. Також ми використаємо салат айсберг, використаємо огірки, лимон для заправки, помідори, цибульку та морковку. Починаємо, Костя, беріть айсберг, відломуйте декілька листів і пошматуйте е, на частинки. Е, можна, так, цей салат любить руки, пропоную тверді частини не брати.
Руками, не, не ножем.
Взагалі рекомендується для салату овочі вже мати підготовлені заздалегідь, помиті, сухі і охолоджені. Такі овочеві салати, якщо вони не теплі, подаються в охолодженому вигляді.
Оксаночка, а що робити з цими черешками? От, що ви робите?
Я зазвичай викидаю.
Ну, ну це не по-хазяйськи. Я б, можна зробити, це ж клітковина. Можете і використати супчик зварити або пюрешечку. Так що викидати не треба. Тим більше ціна, ціна така зараз по, по сто гривень ці, ці салати.
Дякую за пораду.
Не викидаємо, але не використовуємо у салатику.
Угу. Костя, а на вашому каналі є рецепт е, такого супчику овочевого, де можна використати ці корішки?
Є, є імбирний супчик, і е, туди можна е, вдосконалити його. Далі.
На цю кількість салату я пропоную взяти два огірочки.
Обчистили шкірочку. От, все, почищений огірочок.
У нас вже є темно-зелений колір, світло-зелений і тепер ніжно-салатовий. І ми розбавляємо це все красивим червоним помідором.
І от якраз на цьому ножі ось такі є реберця, так, і воно не пристає.
Як би ви не нарізали, все буде правильно, адже він ваш.
І е, не треба дуже дрібнити. Якщо будуть великі шматочки, то це непогано, правильно?
В цьому фактурі є своя е, краса.
Ага, що це за гаджет? Де, де, де тут?
Можна я покажу?
Покажіть.
На, на кілечка такі.
Але ми можемо прямо в салат.
Е... А, до речі, ваш господар з, з, Кана- з Канади родом. І це чи- ледь не одна з перших піцерій в Києві, наскільки я знаю.
Так, він, так, він канадієць українського походження. І е, вперше піца е, за американським стилем тут з'явилася в дев'яносто другому році. Саме з того часу кияни мають змогу їсти таку смачну піцу, як Везувіо.
Ну, поступово салату стає все більше і більше. Що у нас залишається?
Пропоную додати ще цибульку, можна використати білу салатну, а можна і звичайну нашу, але перед тим, як е, використовувати, раджу господиням, е, коли нарізали, промити під холодною водою для того, щоб забрати зайву гіркоту.
А як нарізати? Е, Дрібно, півкільцями.
Я люблю, я люблю півкільцями, для того, щоб зберегти красу форми.
А я вдома роблю е, схожий салат, називаю його середземноморський, але е, морепродукти там додаю. Так я е, мариную цибульку.
Трошки цукром, трошки солі і трішки віджати.
О, так я зараз так і зроблю. Кілька крапель тут достатньо.
Кілька крапель, так, і трішки віджати. І вона вже буде смакувати по-іншому, так. Угу.
Ще сік нам знадобиться. І отак віджимаємо. І окропу навіть не потрібно.
Не потрібно, воно вже додавить свою родзинку. Рекомендована пропорція в заправках – це три столові ложки е, олії, тобто будь-якого жиру, це може бути сметана, і одна столова ложка кислоти. Але це так люблять італійці. Українці люблять менш кислий варіант, тому пропоную взяти чотири ложки столової олії. Ми не все використаємо в заправку, але так, щоб пропорція була зрозуміла.
Угу.
Прошу, чотири столові ложки олії. На.
Олія не рафінована чи, чи, чи оливкова? Яка олія?
Virgin, virgin, оливкова, так, холодного першого віджиму, так.
Оливкову краще брати. Ой, я з Греції таку гарну олію привіз.
Чудово. Ще залежить від лимона. Одні є менш кислі, другі більш кислі.
Ну, будемо сподіватися, що це лимон якраз так, такий, як треба, нормальний.
Все. Угу. Я все рівно додаю ще дрібку цукру і дрібку солі. А щоб салат наш був зовсім італійський, пропоную додати орегано або італійські трави, в кого що є.
Угу.
На око.
На око, ти, ти теж заливочку, так?
Так. Так, так, заливочку, тому що воно набухає там і все разом подружиться.
Чудово.
І відразу середземноморський аромат, правда?
М-м.
За бажанням можна додати ще зубочок часника.
Все це.
Це за бажанням.
Поїмо салату і на пару років молодшими станемо.
Тут одні вітаміни, так, заливаємо.
Заливаємо?
Якби так худ... художньо треба вилити. Подивіться, яка палітра.
Дуже гарна, справді, в нас вийшла кольорова гама. Це краще робити двома ложками. Так.
Ану, Оксано.
Так зручніше. Ось дивіться, як все, як всі кольори заграли. І ромейн, і айсберг, і морковка, і огірочок, і помідорчик.
Ой. І наші українські жовто-блакитні ось грають. А, але ж тарілочки чекають.
Обов'язково. Тарілочки чекають, накладайте.
Накладаю.
Дозвольте, я вам подам.
Італійці за статистикою разом з греками е, рекордсмени за тривалістю життя от, в Європі. А чому? Тому що у них чисте повітря, ну, ті, хто ближче до гір живе, і найголовніше, вони правильно харчуються. Ось, нічого серед того, що ми тут запропонували з цих інгредієнтів, такого, що викликає у мене сумніви, немає. Пане Мироне, нарешті я вас побачу. Ідіть до нас. Ставайте посередині.
Та ні.
Ні, ні, ну як це? Ви ж вручаю вам виделку. О, куштуйте в Україні італійський салат. І, і що ви про це скажете? От, що ви, що? Оксаночка, і ви ж.
Ну, і я попробую.
М-м.
Угу.
Моя сивина вже перетворюється на каштанове волосся, як двадцять років тому. Якщо я буду щодня їсти такий салат.
На здоров'я.
Так, дуже смачно. Дуже смачно.
Вдалося.
Вдалося.
І як ви це українців годуєте?
От, піцами і салатом.
Баланс.
Баланс, так.
А ми через смачну країну будемо передавати цей досвід тисячам і тисячам людей. До побачення. Підписуйтеся на який канал?
Смачна країна.
Правильно. І будьте здорові!
І будьте здорові.
О, ми не домовлялися і хором сказали. Пока.
До побачення.